Революція гідності і АТО. Сумський вимір. Експозиція з такою назвою відкрилась у Сумському обласному краєзнавчому музеї до 25-річчя з Дня Незалежності України. Більша частина виставки з історіями 123 загиблих воїнів із Сумщини, бойовими комплектами та формами солдатів, мінами, осколками та снарядами. Все це збирали волонтери і працівники музею. Сама ж експозиція відтепер працюватиме постійно.
Низько вклоняюся людям, які збирали по крупинці, як піщинка до піщинки. За кожного загиблого, за кожний маленький шаг, який був зроблений в інтересах України, в інтересах людства, в інтересах миру. Скільки любові, ви тільки вдумайтесь, до кожної фотографії підійти тільки і подивитися, це потрібен час. І це все зроблено, це не просто фотографія, це життя.
Ми відпрацювали концепцію, структуру цієї експозиції, але вона ніколи б, мабуть, не з'явилась би в такому вигляді, який ми бачимо, аби не допомога військових, волонтерів, поліції нашої, всіх, хто дочетний сьогодні до цих подій.